Привіт! Стій, не перегортуй, будь ласка. Спершу замов мене вітання або мотивацію для найближчих і найдорожчих людей. Або ж замов собі рекламу, і твої продажі обов'язково підвищаться. Ну що ж, сонечки мої, я все частіше для вас в скромних сукнях, так як знімаю відео з роботи, і, на жаль, тут не можна вдягнути декольтовану сукню. Але невдовзі в мене вихідні і доволі довгі, тому будемо з вами спілкуватися в іншому образі, і, думаю, це вас порадує, тому що я обожнюю гарні і яскраві сукні. Ну, а і що ж, а зараз для вас пролунає черговий вірш. Звичайно, мій вірш. Як же цвіте бузок, який п'янкий той запах, цілує погляди, та грона чарівне квіток чарує душі. Ну що ж, то зірви пелюстки, кинь мені в вікно, на їхня ніжність розбудить ніжність у душі. О, неповторні весняні квітки, світіть на радість ви людині, несіть нам щастя, вихор страсті і перемоги дух. Цвітіть, квітки, цвітіть, весна для вас буяє, о, люди, гляньте в небеса, яка блакить, як неповторно. Та хай мина, той сніг з душі стреса, о, хай розбудить вас веснянка юна.